Нами Сергій Грабський, полковник, військовий експерт. Пане Сергію, вітаємо вас в ефірі. Добрий ранок, добрий ранок, пане Сергію. скажіть, будь ласка, в контексті сказаного президентом, в контексті того, що ми бачимо на календарі. На вашу думку, ось ну до кінця осені, чи можливі ще якісь ну суттєві зміни? На лінії бойових зіткнень я маю на увазі, перш за все тиск росіян на Авдіївку. І ось як ми бачимо, з ранкового зведення Генерального штабу за минулу добу на Бахмуті було зафіксовано 30 відбитих атак ворога. Це найбільше за добу серед усіх напрямків, в тому числі якщо порівнювати з Авдіївським. Якщо ми говоримо про ситуацію, яка склалася саме сьогодні, на сьогоднішній час, то треба розуміти, що противник має достатньо сили, ресурсів для того, щоб здійснювати такі локальні контратаки, здійснювати обмежені наступальні дії. І, власне, те, що ми бачимо зараз на південному фланзі Бахмута, де противник відчайдушно намагається відтіснити нас від загрозливих для нього напрямків, тобто від трас, які забезпечують постачання Солодарського виступу. Ну і так само противник жодним чином не поле. Шає спроби просунутися на Ардіївському напрямку, де відчайдушні бойові зіткнення тривають і будуть тривати на жаль. Так само треба розуміти, що ми будемо продовжувати наші наступальні дії в районі Запорізької області, зокрема на Мелітопольському напрямку і на Херсонщині. Якщо сумувати про те, що ми саме говорили, то до кінця осені навряд чи ми будемо бачити якісь значні зміни на карті, але це не означає, що напруження бойових дій стихне. Тобто фактор погоди, про який дуже багато говорили, він не буде впливати серйозно на ситуацію, тому що бойові дії ведуться трошки в іншому форматі, на який якраз погода і слабо впливає. Знов таки сподіватися на якісь рішучі проривні дії на сьогоднішній час, так само дуже складно, тому що. Противник накопичив достатньо серйозні ресурси. Ми маємо серйозні ресурси, і коли генерал залужний казав про патову ситуацію, то ця ситуація є дотичною до обох сторін конфлікту, якщо можна так сказати. Тобто, і ми і противник знаходимося на такому піці активності, такої такому піці форми, що навряд чи можна сподіватися на якісь проривні дії, як з нашого боку, так і з боку противника на найближчим часом. Пане Сергію, ми зараз говоримо про те, що нас очікує взимку у 2024 році. Чи можемо ми зараз підбити підсумок літньо осінньої кампанії? Поговорити про успіхи. Я б не хотіла говорити про якісь провали, а про те, що ми маємо, які висновки маємо зробити за цей період, що ми не зробили, і потрібно надолужити. Ну ви знаєте, чому не можна говорити про не то, що про провали, а про уроки, які ми отримали, або як кажуть наші західні союзники lesson's learned. і ви це знаєте, завжди? чому а це про просто про повагу до наших військових, тому що я розумію, вони як ніхто стараються і ризикують. Ми цього не робимо ні, абсолютно ні, абсолютно вірно. Ви абсолютно вірно підмітили. Треба просто розуміти, що ми е, мали певні сподівання, і відповідно до тих сподівань, відповідно до наших розрахунок рохунків, ви планували бойові дії на весняну літню осінню кампанію. Е, противник так само мав певні надії, і скажімо так, що найвили найбільшим досягненням цієї кампанії стало те, що противник ніде не прорвався. На жодному напрямку, це те, що ми отримали по факту. Незважаючи на наші вічі душні зусилля, нам так не вдалося прорвати оборону противника остаточно і виконати завдання про зрізання південного фронту. Але в цьому були дуже важливі причини, і ці причини були абсолютно нові. Коли нас питали свого часу, як будуть розвиватися дії, наскільки вони можуть бути успішними, то вже тоді ми говорили, що про це говорити дуже складно і важко, тому що то, що відбувалося цього літа, ніколи не мало свого підтвердження або чогось подібного не відбувалося ніколи в історії воїн. Бойові дії велися в такому форматі, які поєднували собі елементи і Першої світової війни, і Другої світової війни, як це не дивно, елементи війни 21-го століття, але тої війни, з якою ніхто ніколи не стикався. І тому, коли ми говоримо про вивчення уроки, про підсумки цієї операції, висновки зроблення. Тепер вони імплементуються в реальні в реальні кроки, які дозволяють нам говорити про створення певних передумов для здійснення майбутніх операцій. Ці, ці уроки вивчаються не тільки нами, вони вивчаються у всьому світі, і так само нашими союзниками ведеться активна робота для того, щоб врахувавши ті недоліки. Недоліки завжди існують і про них так само треба говорити. врахувавши ту специфіку бойових дій, яку ми мали цього року, відпрацювати певні плани, уточнити задачі по забезпеченню нас озброєнням бойової техніки, зробити певні акценти, перенацілити певні ресурси для виконання саме таких задач, з урахуванням тих реалій, які склалися на сьогоднішній час. Пане Сергію, у нас ще півтори хвилини. Я хочу зараз звернутись до статті Wall Street Джорнал. Там наші колеги західні пишуть, що Росія зокрема зазнає труднощів з двигунами для своїх вертольотів, хоче викупити певні екземпляри з і веде з цього приводу переговори з Єгиптом, Пакистаном, Бразилією та Білоруссю. На вашу думку, наскільки будуть суттєві ось такі придбання і е, чи завершиться все ось таким зондуванням лише вертольотних двигунів? Ну знаєте, як каже стара приказка, гроші не пахнуть, тому я не виключаю вірогідність того, що дехто буде продавати росіянам вертолітні двигуни, адже знаєте, дуже важко їх маркувати як товари подвійного призначення, якщо ти дійсно хочеш їх продати. І треба розуміти, що кожна бойова машина це зброя, яка діє проти нас. Кожна бойова машина це носій ударного озброєння, яке може бути задіяно проти нас, і тому якщо це піде далі зондування і ці двигуни, ці машини появляться на полі бою, то ну, нам їх прийдеться знищувати. Нам прийдеться знищувати, нам треба буде переробляти їх, як то кажуть, на мотлох і відбивати ці атаки. Звісно, це продовжить агонію кремлівського режиму. Всі розуміють, що він вже програв цю війну стратегічно, але попри це усвідомлення бої тривають, і противник робить все можливе для того, щоб продовжувати бойові дії, або як ми кажемо, відтягнути свою агонію. Пане Сергію, ми дуже дякуємо, що приділили нам час і пояснили низку важливих моментів. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт.